Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монетки виготовлялись з магнітної сталі, тому магнітні. Гурт монети, мілка насічка така йде, рифлена. На аверсі бачимо зображено Ярослава Мудрого та знизу напис Ярослав Мудрий. На реверсі по центру бачимо напис дві гривні, зверху напис Україна, знизу дата в підковці. Це йдуть рядові монетки, собівартість їх так і коштує дві гривні. Ну, якщо вам попаде монетка з будь-яким браком, ціна на таку монетку розпочинається від п'яти доларів. Якщо попаде монетка, яка не притягується магнітом, не магнітна, ціна на таку монету розпочинається від двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.